Тема лекції – поняття про штучний інтелект, інтернет-речей, смарт-технології та технології колективного інтелекту. Одним із самих сучасних, самих цікавих, самих неоднозначних напрямів розвитку інформатики як науки є штучний інтелект. Людство всю історію свого існування цікавилося здатністю людини думати та мислити. І до нинішнього часу так і не розібралася до кінця, як людина мислить, у чому саме полягає процес мислення. Але фантасти і вчені вже досить давно задумувалися про створення машини, яка була б подібна до людини не лише зовні, а й думала як людина. Що ж таке штучний інтелект? Це область інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних комп'ютерних систем, інтелектуальних комп'ютерних програм, які імітують роботу людського розуму. Такі інтелектуальні системи повинні виконувати творчі функції, мисленнєві операції, які традиційно вважаються прерогативою людини, розуміння мови, уміння навчатися, здатність міркувати, робити висновки та передбачати, вирішувати проблеми тощо. Улітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в університеті Дартмута у С Ш А пройшла перша робоча конференція науковців з проблематики штучного інтелекту. Саме тоді і з'явився сам термін «штучний інтелект». Вважається, що штучний інтелект буде здатний проявляти поведінку, яка не відрізняється від людської. Так, один з основоположників теорії штучного інтелекту Алан Тьюрінг у своїй книзі «Чи може машина думати» вважав, що машина стане розумною тоді, коли буде здатна підтримувати листування зі звичайною людиною, і та не зможе зрозуміти, що спілкується з машиною. Це так званий тест Тьюрінга. Тест вважається пройденим, якщо тридцять відсотків експертів не розпізнають штучний інтелект.
Уперше тест Тьюрінга було пройдено у дві тисячі чотирнадцятому році комп'ютерною програмою Євген Гусман, яка імітувала розмову з тринадцятирічним хлопчиком. Розробниками цієї програми були вихідці з Росії та України, це Веселов та Демченко відповідно. Існує кілька напрямів створення штучного інтелекту. Це створення комп'ютерних систем, що імітують діяльність людини, наприклад, емоції, мовлення, жести, відчуття, творчість. Другий напрямок – це створення комп'ютерних систем на основі використання біологічних елементів, наприклад, нейрокомп'ютер, біокомп'ютер. Це створення комп'ютерних систем, які імітують логічне мислення людини на основі використання систем логічного програмування, наприклад, мови програмування Пролог, Lisp та інше. Ще одним напрямком створення штучного інтелекту це є створення комп'ютерних систем, які будуть так званими інтелектуальними агентами, що сприймають навколишній світ за допомогою датчиків і впливають на об'єкти в навколишньому середовищі за допомогою деяких механізмів. Сьогодні дослідження в галузі штучного інтелекту орієнтовано на такі сфери використання. Це розпізнавання образів, текстів, мови, графічних зображень, емоцій, запахів, шумів, наприклад, аналіз аерокосмічних фотографій, геодезичних карт, перетворення графічних зображень сканованих текстів у текстовий документ. Це машинний переклад текстів різними мовами, наприклад, використання таких комп'ютерних програм-перекладачів, як Prom, FineReader, Google-перекладач. Це все приклади програм штучного інтелекту. Аналітична діяльність, експертні системи, наприклад, підбір квитків на транспорт з пересадками, це є приклад штучного інтелекту, прокладання оптимального маршруту по карті, діагностика захворювань, автопілот літака та авто, автотранспорту, управління ядерним реактором. До е, систем штучного інтелекту відносяться інтелектуальні системи інформаційної безпеки, наприклад, розпізнавання та захист від комп'ютерних вірусів, кібератак, програми інтелектуального захисту банківських систем та тощо.
Робототехніка. Створення і застосування роботів – це таких технічних пристроїв для автоматизації людської праці. Наприклад, на конвеєрних лініях виробництва автомобілів, у труднодоступних місцях, якихось там вугільних шахт, у небезпечних для людини місцях атомного виробництва, військовій справі дуже часто використовується робототехніка. Ще сфера використання штучного інтелекта – це творчість та ігри, наприклад, створення комп'ютерної музики та малювання картин, комп'ютерних програм гри в шахи, розробка інтелектуальних пристроїв іграшок, наприклад, таких як тамагочі. І як бачимо, системи штучного інтелекту в наш час використовуються в різних сферах діяльності людини і на виробництві, у побуті, науці, медицині, освіті, у банківській сфері та торгівлі, управлінні та менеджменті, логістиці, на транспорті, у сільському господарстві тощо. Наведемо кілька прикладів розробок у галузі штучного інтелекту. Улітку компанія Montblanc Німеччина представила розумний годинник Summit. Це було в дві тисячі сімнадцятому році, який виконує функції навігатора, перекладача й асистента з голосовим управлінням. Штучна нейронна мережа Google A I Experiment розробила інструмент AutoDraw, заснований на машинному навчанні, який вгадує, що хотіла намалювати людина. AutoDraw – це інтернет-майданчик, де для малювання ви з ним сьогодні попрацюєте. Після того, як штучний інтелект спрогнозує, що користувач намагався зобразити, програма запропонує кілька варіантів для уточнення. Тільки-но художник вибере із запропонованих варіантів найбільш доцільний, система одразу ж змінить малюнок на такий, ніби він був виконаний професіоналом. Ви бачите приклад. Керівництво одного з банків в Україні прогнозує, що галузь активно буде переходити на безлюдні технології, і через три роки клієнти в п'ятдесяти відсотках випадків спілкуватимуться з роботами.
Американська кардіологічна асоціація спільно з компанією ай бі ем планують модернізувати лікування серцево-судинних захворювань за допомогою штучного інтелекту. Програма буде шукати необхідну інформацію в клінічних базах даних і наукових журналах, щоб лікарі змогли ставити більш точніші діагнози. Компанія Toyota Motor Японія розробила робота-дитину. Машина імітує поведінку дитини, підтримує діалог зі співрозмовником і реагує на емоції. Кіробо Міні має інтелект дитини п'яти років, його розмір усього десять сантиметрів заввишки. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року вчені з аерокосмічного управління НАСА США заявили про відкриття першої планетної системи Кеплер дев'яносто в сузір'ї Дракона з вісьмома планетами, яке відбулось за допомогою аналізу даних з телескопа Кеплер штучним інтелектом, нейронною комп'ютерною мережою, мережею Google. У роботі було використано близько тридцяти п'яти тисяч записів електромагнітних сигналів з оточення Кеплер дев'яносто. Однак усе частіше в новинах з'являються повідомлення про те, як людина і робот змагаються в різних сферах діяльності, і не завжди результати виявляються на користь людини. Так, наприклад, у січні дві тисячі вісімнадцятого року компанія Alibaba Group і компанія Microsoft провели порівняння рівня розуміння прочитаного тексту людьми інтелектуальними системами цих компаній. Виявилося, що показник штучного інтелекту склав вісімдесят дві цілих чотири десятих бала, а найвищий показник людей всього вісімдесят дві цілих три десятих бала. Людина, наприклад, програє штучному інтелекту і в гри в шахи, наприклад, як це було з Каспаровим, який програв е, комп'ютерні програми, і в довготривалому е, програє керуванні літаками. У зв'язку із цим у бага-, у багатьох виникає таке етичне питання, чи зможе штучний інтелект повністю замінити людину? І з цього приводу останнім часом ведуться серйозні наукові дискусії, і однозначної відповіді на сьогоднішній день немає.
Значний вклад у розвиток теорії штучного інтелекту зробив Глушко Віктор Михайлович, математик і кібернетик, засновник Інституту кібернетики Академії наук України, академік і віце-президент Академії наук України. Суть підходу Глушкова полягала в тому, що він бачив у машині не замінник людського мозку, а спеціальний інструмент, який його посилює, як молоток підсилює руку, а мікроскоп – очі. Відповідно, машина – це не конкурент людини, а його знаряддя, яке багаторазово збільшує можливості людини. Наступне питання, яке ми розглянемо, це інтернет речей і смарт-технології. Інтернет речей – одна із найпопулярніших наукових ідей сучасної інформатики, яка зараз активно втілюється в життя. Він здатний серйозно вплинути на розвиток сучасного суспільства, оскільки дасть змогу багатьом процесам відбуватися без участі людини. Інтернет речей – це глобальна мережа підключених до інтернету речей, пристроїв, оснащених сенсорами, датчиками, засобами передавання сигналів. Ці цифрові пристрої можуть сприймати датчиками різноманітні сигнали з навколишнього світу, вступати у взаємодію з іншими пристроями, обмінюватися даними з метою віддаленого моніторингу за станом об'єктів, аналізу зібраних даних і прийняття на їх основі рішень. Прикладом можуть бути гаражні двері, кавоварки, телевізори, мобільні телефони, відеокамери, датчики світла та температури. Термін «інтернет речей» запропонував у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році засновник дослідницького центру Auto ай ді Center в Массачусетському технологічному інституті Кевін Ештон. Він висловив припущення, що згодом у кожної з речей реального фізичного світу в інтернеті речей буде цифровий двійник, її віртуальне представлення. Напрямок інтернету речей став активно розвиватися, коли на початку двохтисячних років кількість пристроїв, підключених до мережі інтернет, перевищила кількість користувачів інтернету. Тобто інтернет речей перевищив інтернет людей.
За даними компанії Ericsson Швеція, сьогодні у світі налічується понад шістнадцять мільярдів підключених до інтернету пристроїв. Уже в дві тисячі вісімнадцятому році їх кількість перевищила кількість мобільних телефонів у світі, а, е, до дві тисячі двадцять другого року це число досягло вже двадцять дев'ять мільярдів, вісімнадцять мільярдів з яких це пристрої світу ай о ті, що означає інтернету речей. Інтернет речей об'єднує реальні речі в віртуальні системи, здатні вирішувати абсолютно різні завдання. Ключова ідея – з'єднати між собою всі об'єкти, які можна з'єднати, підключити їх до мережі для збирання даних і прийняття рішень на їх основі. Наприклад, відкрити гаражні двері, включити кавоварку або кондиціонер, виключити світло тощо. У такому середовищі створюються якісно інші, ніж сьогодні, умови для бізнесу, для охорони здоров'я, для забезпечення екологічної безпеки, трансформуються особисті та соціальні аспекти життя. В Австралії вже зараз за допомогою переносних датчиків лікарі можуть віддалено відслідковувати стан здоров'я пацієнтів і реагувати на його зміни в режимі реального часу. А телефонна компанія ей ті енд ті в С Ш А розробила систему, покликану вирішити одну з найнебезпечніших проблем для літніх людей – несподівані падіння. Невеликий пристрій автоматично визначає різку зміну положення тіла власника і зв'язується з кол-центром для надання негайної допомоги. У житті людей стане менше побутових проблем, а значить, більше часу можна буде приділити сім'ї, творчості та хобі. Підключення пристроїв до інтернету також дадуть людям більше можливостей для раціонального управління ресурсами, витрачання газу, води, світла, видобуток газу, ядерної енергії тощо. Популярними сьогодні стають так звані розумні речі або смарт-речі. Наприклад, гаджети, які зручно носити з собою, вони мають невеликі розміри і незначну масу. Це розумний годинник, фітнес-трекери, смарт-окуляри, гнучкі екрани.
Уже сьогодні розумні будинки мають змогу ефективно керувати всіма системами функціонування будівлі за допомогою дистанційних пультів і мобільних телефонів, оптимально витрачати тепло, воду, світло і економити на оплаті комунальних послуг. Усе це створює у світі умови для нового явища як інтернет майбутнього, що включає в себе, крім нинішнього інтернету людей, ще й інтернет-речей, інтернет-медіаконтенту, інтернет-сервісів. Безперечно, що для активного використання цих ідей суспільству потрібний дуже швидкісний інтернет, який може забезпечити впровадження мереж п'ятого покоління п'ять джі. Це сприятиме зменшенню затримки під час передавання даних з датчиків, одночасній підтримці дуже великої кількості підключень, подовженню термінів придатності розумних пристроїв до десяти років, а також дасть підґрунтя для неймовірних швидкостей мобільної передачі даних. У той самий час украй важливим у світі розумних пристроїв стає питання безпеки. Експерти запевняють, що до вісімдесяти відсотків пристроїв будуть уразливі азовні. Для пристроїв буде потрібна абсолютна надійність мережі, адже найменший збій може призвести до травм або загибелі людей. На основі розвитку смарт-технологій останнім часом стали виникати нові поняття смарт-міста, смарт-країни, смарт-освіта, смарт-економіка, і це найближчим часом призведе до створення смарт-суспільства. В основі цього розумного суспільства лежить розвиток суспільства знань, цифрових технологій, усього того, що привело до цифрової ери розвитку нашої цивілізації. Діяльність людини в такому суспільстві стає більш направленою на використання знань та інновацій. Найефективнішою стає колективна робота, співпраця з іншими, використання так званого колективного інтелекту. Психологи вже давно помітили, що здатність групи знаходити рішення краще, ніж здатність кожного члена поодинці. У групі досвід її членів, їх рівень розуміння проблеми можуть бути досить, досить різними. І це дасть змогу розглянути проблему з різних точок зору та прийняти найоптимальніше рішення.
Уже сьогодні технології колективного інтелекту використовуються в корпоративному управлінні, у бізнес-плануванні, у сфері фінансів, політиці, соціології для генерації ідей, для прогнозування розвитку, визначення стратегій дій тощо. Результатом такої діяльності колективного інтелекту, наприклад, є Вікіпедія, статті для якої можуть підготувати будь-які користувачі. Широке розповсюдження сьогодні мають і віртуальні професійні спільноти, форуми. Прикладом колективного інтелекту є також поведінка мурашника або рою бджіл. Наприклад, компанія Estimize для прогнозування прибутковості організацій збирає та обробляє думки двадцяти тисяч різнорідних професійних аналітиків зі всього світу. Зрозуміло, що для автоматичної обробки такого великого обсягу даних використовують цифрові технології, мережеві сервіси Інтернет два нуль, відповідні математичні методи обробки, інтелектуальні комп'ютерні системи, так звані штучний інтелект. Дякую за увагу! Є декілька відео з цієї теми, запрошую до перегляду.